Хто там стукав? Не дають спокійно в смітнику попорпатись. От шибеники. Намалюй так, щоб я був красивим. Вуса? Ріг? Я що тобі, корова? Ану зітри. Раз, два, раз, два. Спецоперація Альфа. Рятуємо навіть у безнадійних ситуаціях. Не хочу я їсти цю вівсяну кашу. Ну не буду, не буду. Добрий вечір. Ми з податкової інспекції. Ви сплатили податки? У нас підозра, що ухиляєтесь і платите зарплатню у конвертах. Красуня, зроби мені так, щоб було шовковисто. Ввечері йду на побачення з однією таксою кралею. Треба, щоб все було ідеально. Так багато.
Я відео знімаю.
Що ж я буду з цим робити? Це все мені. Навіщо в носа тикаєш? Клади за пазуху. Ось бач, ручки розставив я. Клади сюди.
Давай ножички.
Що ти там палець доверху показуєш?
У нас така
Зараз за нього тебе вкушу. Це не смішно.
де моя.
Ну не смішно, кажу. Привіт. Як справи? Чого тут ходиш?
А ну-ка, ножниці у вас що, нема?
Малий, ти такий смачний. І травичкою пахнеш, напевно, цілий день в сіні валявся. Діти, як мені вилетіти звідси?
Давай мені теж ножниці.
Дякую тобі, білобрисий, врятував мене. Починаємо руханку. Розминаємо шию. Ліворуч, праворуч, праворуч, ліворуч. Отак.
Пограєшся зі мною і віскас дасиш. Так? Не обманеш? От скажіть, навіщо так дригатись?
Короче,
Софійко, тебе що, струмом вдарило? Хіба це нормально?
Ви ще не розумієте.
По машинам, повний вперед!
А ти що?
Петрович зарплатню на м'ясокомбінаті сосисками отримав. Слава пирятинським ковбасам! Слава пирятинським ковбасам! Ще більше цікавого на каналі
Вишиванці!